Чекулашка.
Доброго ранку! Новий день, нові пригоди. Доснідаю, затушу камін і почнемо. Мм, який смачний чай! Сьогодні мені знадобиться вода, перекус і ось ця камера. Саме вона допоможе нам спостерігати за тваринами, до яких підходити не можна. Як же я люблю природу! Ну що, ходімо? Як я вже й казала, сьогодні будемо спостерігати за тваринами, до яких не можна наближатись. Але фотокамера допоможе мені показати вам, які вони прекрасні. Я вже щось чую. Треба діяти обережно і тихо. Першими ми зустріли диких кабанів. Дикі кабани мають міцні тіла і гострий нюх. Вони живуть сім'ями і дуже люблять ритися у землі в пошуках корінців. У лісі кожен звук щось означає. Шурхіт листя – це або вітер, або маленька тваринка. А пташині голоси підказують, де вони зараз ховаються. Я через річку бачу сім'ю лисичок. Лисиця така руденька і хитра. Її пухнастий хвіст допомагає тримати рівновагу, а вночі він служить ковдрою. На землі можна знайти сліди лап. Ось маленькі, зайчик стрибав. А великі відбитки – це могла бути косуля. Тих, хто вміє шукати тварин за слідами, називають слідопитами. Я теж хочу спробувати бути слідопитом. Пошукаємо косулю. Сліди ведуть до річки. Знайшла. Косуля має тонкі ніжки і великі вуха, які вловлюють найменший звук. Вона рухається тихо, ніби ковзає між деревами. Я думаю, тут буде гарне місце, щоб перекусити. Здається, я там щось почула. Ходімо перевіряти, що то було. О, подивіться, це бобер. Він справжній будівельник. З гілок дерев будує хатку і греблю, щоб вода залишалася спокійною. Мені слідопити розповідали, що вовки частіше бувають на пагорбах. Зараз перевіримо.
Он там, на пагорбі. Це вовк. Бачите його? Він стоїть і слухає ліс. Вовки дуже розумні й уважні. Вони чують кожен шурхіт і знають цей ліс як свій дім. Я досі під враженнями. Час йти додому. Треба встигнути до темряви. Сподіваюсь, по дорозі зможу ще знайти ведмедя. Хвилиночку. Є. Ведмеді восени шукають ягоди та жолуді, готуються до зими. Я просто подивлюся хвильку і тихенько піду далі. Це його ліс, і він тут господар. Ми зустріли сьогодні всіх, кого я планувала. Тепер я щасливо повертаюсь до будиночка. Ми сьогодні багато дізналися. Наступного разу знайдемо ще більше цікавого. Дякую, що гуляли зі мною. Побачимось зовсім скоро.
Чекулашка.